Підстригти газон у сусіда, заїхати полагодити машину до товариша. Коли йдеться про надання дрібних послуг родичам або знайомим, все чисто, навіть якщо отримати за це невелику грошову винагороду, це ще не є правопорушенням. Карним це стає, якщо надання послуг поставлене, так би мовити, на потік і є постійним джерелом доходу. Трудова діяльність у Німеччині, яка пов'язана з приховуванням податків і ухиленням від сплати соціальних внесків, вважається нелегальною. Німецькою це називається «Шварцарбайт», тобто робота по чорному.
Скільки і в яких галузях?
У дві тисячі вісімнадцятому році німецька економіка не дорахувалася понад триста мільярдів євро через тіньові оборудки. Нелегальна праця особливо сильно б'є по галузях, де задіяні робітники низької кваліфікації і не так важливо знання німецької мови. Левова частка тіньової економіки припадає на будівельний сектор – приблизно третина. Далі йдуть автомайстерні, громадське харчування, сільське господарство, готелі, перукарні та служби таксі. Приблизно сімнадцять відсотків нелегалів працюють у приватних домогосподарствах. Це прибиральниці, садівники, доглядальниці, няні тощо. Останніми роками нелегальна зайнятість у Німеччині скорочується. Це пояснюється економічним зростанням та малим безробіттям у країні.
Як борються?
Нелегальних працівників У Ф Р Н ловлять не поліцейські, а митники. Звісно, електрика, який час від часу підхалтурює після завершення свого офіційного робочого дня, або прибиральницю, яка миє підлогу в чиїсь квартирі, зловити важко. Але якщо йдеться про якусь фірму, яка грішить нелегальною зайнятістю, то охоронці закону майже напевно вийдуть на слід нелегалів. Досить буде порівняти обсяг роботи, кількість працівників, розмір соціальних відрахувань і так далі.
Штраф і висилка з країни.
Якщо впіймають, роботодавцеві загрожує штраф від п'яти тисяч до півмільйона євро. В особливо кричущих випадках аж до десяти років ув'язнення, якщо роботодавець неодноразово і системно використовував або надавав нелегальну робочу силу з-за кордону. Але це найжорсткіше покарання. Як правило, йдеться все-таки про адміністративне правопорушення, а тут максимальний розмір штрафу п'ятдесят тисяч євро. Плюс доведеться сплатити соціальні відрахування, навіть на прибиральницю, яка приходила раз на тиждень і отримувала кешом двадцять-тридцять євро. Тож нелегальна зайнятість у Німеччині може виявитися дорогим задоволенням як для працедавця, так і для самого працівника. Адже якщо у громадян держав, які не входять до Є С, немає відповідного дозволу на трудову діяльність у Німеччині, правопорушника можуть витурити з країни та ще й заборонити на кілька років в'їзд у шенгенську зону. Німецькі митники наголошують, безвіз права легально підзаробити в Німеччині не дає. Втім, як повідомили Д В у німецькій митниці, громадян України поки що не часто ловили на нелегальній праці.